Лікарня швидкої медичної допомоги отримала автомобіль від міжнародних благодійників. Його урочисто передав народний депутат України Олександр Пасічний. Як медики використовуватимуть транспортний засіб, розкажуть мої колеги далі.
Першого серпня у новеньке травматологічне відділення лікарні швидкої медичної допомоги влучила російська ракета. Вона знищила не лише будівлю, а й чотири автомобілі, якими щодня користувалися медпрацівники. Нині транспортний парк потрохи відновлюється і поповнюється новими машинами.
Це спільна робота, це моя, є, в мене колега є в Верховній Раді Олена Вінтоняк, і ми вже це не перша допомога, вона е, е, співпрацює з фондом Ротарі Клуб німецьким, і ми з нашими партнерами, вони вже не перша допомога не тільки для Б С М П, це така потужна організація, такий фонд, який передає. Сьогодні я почесну місію виконую передати, звісно, нашому головному закладу охорони здоров'я, який приймає найбільше, в першу чергу, всі знають його, в першу чергу їдуть сюди на лікування.
Медики автомобіль вже встигли оцінити. Оглянув автівку і головний лікар. Каже, нині така допомога особливо цінна та потрібна.
Завжди приємно отримувати подарунки, тим більш від того, хто є дійсно другом лікарні, хто допомагає їй. Цю машину ми будемо використовувати одразу на, по двом напрямкам. Це пакет паліативна допомога, паліативна допомога на дому і стаціонарна паліативна допомога, і реабілітація.
Тепер на автівці медики зможуть приїхати до хворого, оглянути його вдома і за потреби госпіталізувати до лікарні.
Ми будемо мати змогу цього хворого отримати, перевести, зробити обстеження в лабораторії, в рентген-кабінеті, в УЗІ дослідженні ультразвуковому і вирішити, як далі. Якщо він, ну, має бути на стаціонарному лікуванні, він залишається в лікарні. Якщо ми бачимо, що аналізи добрі і він може спостерігатися надалі вдома, ми його на цьому ж транспорті веземо домой. А транспорт для цього спеціально пристосований. Ви бачите не тільки ноші, які є для хворого, є і крісло, яке може заїжджати до самої машини. Це дуже зручно, дуже практично. І я спостерігаю, що це буде комфортно для хворого і дуже добре для нас.
Швидкі від міжнародних донорів та небайдужих українців Миколаїв отримує періодично. Їх міська влада системно розподіляє між медичними закладами, аби задовольнити потреби лікарень.
У нас є центр первинної медико-санітарної допомоги, пологові будинки. І ми цілеспрямовано роз, розподіляємо транспортні засоби для того, щоб можна було надавати якісну медичну допомогу населенню міста Миколаєва. Тому ми вдячні і щиро дякуємо і народним депутатам, і громадським організаціям, міжнародним. Ми будемо продовжувати таку співпрацю і надіємося, що все це робитимемо заради майбутнього міста Миколаєва і людей, які в ньому є.
Вже найближчим часом автомобіль стане на зміну та допомагатиме медикам лікувати миколаївців. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал МАРТ для єНовин.